Багато олександрійців прийшло до Палацу культури «Світлопільський», аби провести в останню путь свого земляка, 33-річного військового Андрія Осіпова. Молодший сержант загинув 1 травня в районі Бахмуту під час виконання бойового завдання.
Сьогодні небесне воїнство поповняється ще одним ангелом, ще одним героєм, який вже буде з неба молити всемилосердного Господа, щоб якомога скоріше ми отримали ту очікувану перемогу. Щоб не гинули наші молоді хлопці і дівчата.
Вищу освіту та фах інженер-проєктувальник опанував в інженерно-технічному університеті. До повномасштабного вторгнення Андрій 3 роки працював на будівництві, долучався до реконструкції парку Шевченка.
Ми всі добре знали Андрія як порядного хлопця, як гарного батька, як доброго сина, прекрасного чоловіка, а саме головне, знали його як справжнього олександрійця, який любив наше місто, який дбав про наше місто, який будував наш Олександрійський парк і, очевидно, хотів, щоб його діти і онуки зустрічали ранки в цьому прекрасному місті. Знав Андрія особисто, надзвичайно важко говорити. Чи знайду я слова, щоб заспокоїти батька чи брата, дружину, чи знайти слова для маленького синочка? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо цю біль разом з вами.
19 червня минулого року нашого земляка мобілізували. Андрій Осіпов на позивний «Оса» проходив навчання в Британії. Інструктори оцінювали його як кращого з кращих учнів, ставили в приклад іншим.
Він присвятив своє життя державі, народу, громаді. Його вчинок назавжди закарбується в нашій пам'яті. В народі говорять, що якщо людина присвятила своє життя боротьбі за свою державу, то така людина вічно житиме в пам'яті народній, в нашій з вами пам'яті. Важко підбирати слова, але я спробую висловити слова щирого співчуття від імені Олександрійської військової адміністрації родині Андрія.
Поховали героя на Новопилипівському кладовищі.